Обов'язково дивіться це відео з вірою до кінця, Господь відпустить всі ваші гріхи і виконає всі ваші прохання на благо. Господи, милостивий і всещедрий Отче, що через безмежну любов Твою та жертовну благодать і втілення єдинородного Сина Твого знов відкрив нам шлях до вічного спасіння, до Тебе нині прибігаю з глибини серця свого і приношу щире покаяння, благаючи простити мені всі прогрішення мої. Пишіть імена та прохання в коментарях. Вільні, невільні, свідомі, несвідомі, вчинені думкою, словом і ділом, нині схиляюся перед величчю Твою, усвідомлюючи свою нікчемність і численні немочі, якими щодня обтяжую душу. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що задля нас грішних смирив себе, навіть до смерті на хресті й знищив владу пекла своїм воскресінням. Ти прийняв на себе страждання і зранену людську природу, аби кожен, хто вірив в Тебе, отримав надію, вічне життя. Звільни мене недостойного від тяжкості гріхів, що не дають мені дихати повнотою Твого Святого Духа, бо знов і знов через власну нерозсудливість і падіння я гублю чистоту, якою Ти мене сподобив у таїнстві хрещення, спали владико вогні Твоєї благодаті все нечисте і темне, що затьмарює душу мою, щоб вона знову засяяла світлом євангельської істини. О, Пресвятий Духу, Утішителю життєдавче, що просвітлюєш кожне серце, яке щиро кличе до Тебе, зійди на мене грішного, очисти думки мої від облуди й гордині, онови мій розум, щоб він був здатний сприймати Твою святу волю. Навчи мене молитві від щирого серця, щоб кожне моє слово промовлялося з покорою, смиренням і трепетом, аби не став я пустослівним і не марнував дару мовлення, який Ти дарував людині. Убережи мене від зневіри, від холодності та байдужості, щоб завжди я розумів, яке велике чудо жити у Твоїй благодаті та відчувати Твою присутність. Владико Вседержителю, перед Твоїм пресвітлим іменем припадаю, благаючи змінити серце моє, наповнити його любов'ю до Тебе та до ближніх. Пошли мені, Господи, дар розсудливості смирення, щоб більше не повертався я до тих гріхів, у які раз у раз падала моя душа. Знаю, що без Тебе не зможу встояти в спокусах і нападах лукавого, бо людська сила немічна перед ворожою підступністю. Утім, із Тобою найсильніший Боже, навіть найслабший стає незламним. Поглянь із висоти святої Твоєї преблаги, і зваж на зітхання душі моєї, яка шукає Твого світла посеред смутку і темряви земного життя. Поклади пречисті благодаті свої до гірких ран сумління мого і зціли їх, щоб я зміг чистим серцем розрізняти істини, не зваблюватися суєтою світу. Дай мені силу та мужність повідати ім'я Твоє перед людьми, ніколи не соромитися віри, якою Ти мене удостоїв. Нехай Твоє Євангеліє буде моїм правилом життя, заповіді Твої, правдивим дороговказом, Пресвята Владичице Богородице, що своїм незбагненним смиренням і довірою до Божої волі стала матір'ю Спасителя світу. Під Твій святий покров віддаю все життя моє, благаю Твого заступництва.
Молися перед Сином Твоїм, щоб Він простив мою нерозумність, зміцнив мене в любові, дарував мудрість виконувати заповіді. Не відкинь мене, що часто оступаюся, провадь ніжним і люблячим керівництвом Твоїм до брами Царства Небесного. Святі угодники Божі, апостоли, мученики, преподобні та всі, хто досяг величі у вірі чесноті, моліться за мене недостойного, щоб утвердився я в добрі і не піддався маловір'ю. Допоможіть мені наслідувати ваш подвиг, вернутися до Христа з теплом і відданістю, долаючи труднощі рани часу, в якому живемо. Нехай ваше молитовне покровительство збагачує душу мою, надихає мене на шлях істини. Бо Ти, Господи, є джерелом милості, джерелом спасіння, і немає ніде поза Тобою втіхи, яка може насичувати душу. Лише від Тебе приходять світло, прощення, відновлення. З надією кличу, укріпи слабкість мою, просвіти темряву серця мого, наповни життя моє правдою і миром, щоб я звільнений від ярма гріха став здатним до глибокої та щирої любові, бо коли живу без любові, віддаляюся від Тебе і втрачаю благодать Святого Духа. Прийми, Владико, цю покаянну молитву мою, складену смиренням серця і прагненням навернутися на шлях світла, знаю, що милість Твоя невичерпна, і прошу лише благодатної сили, аби відтепер і повсякчас бути вірним слугою заповідей Твоїх, і нехай ім'я Твоє святиться в моєму житті і в житті всіх, хто шукає Твого Отця. Амінь. Владико, Ти з'явився у світі, як агнець непорочний, що бере на себе гріхи всього людства. Ти простягнув пречисті руки на хресті, щоб кожну душу, обтяжену гріхами, покликати до спасіння. Дивлячись на Твою жертовну любов, благаємо Тебе з глибини покаянного серця, визволи нас від тягаря провин і зміцни у вірності Тобі, тому зі страхом Божим і вдячністю співаємо: Господи Ісусе Христе, єдиний Спасе світу, помилуй нас грішних. Усвідомивши свою гріховність, не сміємо навіть очей підвести до неба, бачивши, скільки разів відверталися від Тебе, Господи, і зневажали Твою безмежну любов, але згадавши, як Ти простив розкаяній грішниці, як воскресив занепалу душу, осмілюємося благати, очисти нашу скверну, змий рани гордині, зціли від пристрастей, що гублять серце, тож із покірністю взиваємо. Ісусе, який любов'ю покриваєш усі прогріхи світу, покрий наші гріхи. Ісусе, який дарував прощення митареві, прости нас, коли грішимо. Ісусе, який прощенням перемінюєш скам'янілі серця, зігрій нашу хвору душу. Ісусе, джерело милосердя, обмий нас від усякого бруду гріха. Ісусе, який терпляче чекаєш кожного заблукалого, веди нас дорогою покаяння. Ісусе, який ніколи не відмовляєш у своїй любові, зміцни нашу віру в Твою благість. Ісусе, лікарю зранених, доторкнися й до наших глибоких ран.
Ісусе Спасителю, премилосердний, прийми сльози розкаяння, що перед Тобою проливаємо, Господи Ісусе Христе, єдиний Спасе світу, помилуй нас грішних. Побачивши силу Твого прощення, о Господи, радіємо в надії, бо Ти не бажаєш смерті грішникові, але щоб кожен навернувся і жив. Коли чуємо Твій заклик, прийдіть до мене усі, струджені, обтяжені, і я заспокою вас. Поспішаємо до Тебе з вірою, що Твоє милосердя сильніше за будь-який гріх, і з духовною відрадою виголошуємо. Алілуя, Господи Ісусе Христе, Ти повелів учням своїм прощати сімдесят разів по сім, явивши тим безмежність Твого божественного милосердя. І хоч ми не раз падаємо, Ти знову і знову готовий вилити на нас благодать, коли щирим каяттям повертаємося до Тебе, бажаючи бути вірними свідками Твоєї доброти до Тебе, промовляємо: Ісусе, невичерпне джерело терпіння, не дай нам упасти у відчай. Ісусе, який відроджиш грішників новим серцем і новим духом, онови нас своїм словом. Ісусе, який покликав Петра, після його зречення покличе нас до оновленої любові. Ісусе, благий Учителю, навчи нас прощати ближнім. Ісусе, який милосердно прийняв блудного сина, пригорни і нас, а що вертаємось у дім Отця. Ісусе, який силою покаяння ламаєш кайдани гріха, звільни нас від згубних пристрастей. Ісусе, який бачиш найпотаємніші глибини серця, очисти нас від лукавства і злобності. Ісусе, який відчиняєш небесні брами покаянним, веди нас до радості Царства Твого, Господи Ісусе Христе, єдиний Спасе світу, помилуй нас грішних, незбагненна сила Твоєї благодаті, бо Ти, Господи, з'єднав небо і землю, простягнувши свої пречисті руки на хресті, своєю невинною кров'ю Ти омив гріхи всього людства, заплативши за нас полонений гріхом великий викуп. Тож величаємо Твоє пресвяте ім'я, дякуючи за відкритий нам шлях до спасіння і кличемо до неба. Алілуя, як часто самі себе караємо, не бажаючи сповідати Тобі, Господи, наші гріхи, тримаючись за власні помилки та падіння, але Ти чекаєш, коли принесемо їх до Твого милосердного серця, за щирою вірою у Твою спасительну силу, прийми наше каяття і оберігай нас від повернення до злого діла, і сердечним скрушенням молимося. Ісусе, який на хресті переміг гріх, зволь перемогти наші пристрасті. Ісусе, що невинною кров'ю омив світ, очисти нас від усякої скверни. Ісусе, Царю спасіння, запали в нас полум'я покори любові до Тебе. Ісусе, який чекаєш на нас у таїнстві покаяння, дай нам відвагу безсоромно визнавати провини. Ісусе, що медом милосердя утішаєш зранених душевно, потіши наше сумління. Ісусе, благий пастирю, пригорни нас овець заблукалих на рамена свого милосердя. Ісусе, який приймаєш щире розкаяння, звільни нас від тягаря нашої провини. Ісусе, сило і мудрости Боже, допоможи нам завжди спрямовувати погляд до Тебе, Господи Ісусе Христе, єдиний Спасе світу, помилуй нас грішних.
Як бурхливі хвилі чигають затопити човен нашої віри, так і життєві пристрасті, злі помисли пригнічують наші серця. Але ти, Владико, одним словом заспокоїш бурю і даруєш нам мир. Під покровом твоїх крил ти сказав: мир залишаю вам, отож припадаємо до твоєї любові, прагнучи тиші смирення, щоби з глибини душі співати Алілуя. Дивний і незбагнений ти, Ісусе Христе, Сину Божий, не погордував занепалим родом людським, а прийшов спасти його, не відкинув жодну душу пропащу у гріховному морі, а простягнув свою руку, щоб урятувати її, просвіти наш розум і зміцни волю, аби ми могли йти слідом за тобою і прийняти твою всеохоплюючу любов. З вдячністю промовляємо. Ісусе, світло істини, що просвічуєш кожну людину, просвіти наші затьмарені уми, Ісусе, оселю святості, вчини нас, оселю благодаті, Ісусе, який у покорі омив ноги учням, навчи нас щирого смирення і служіння. Ісусе, що подаєш благодать підтримувати слабких, підтримай нас у зневірі. Ісусе, який дихає життям на духовно мертвих, оживи нашу совість до праведності. Ісусе, що відкрив очі сліпому, відкрий нам духовний зір, що бачити Твою славу. Ісусе, який нікого не відкидаєш, прийми нас, що благаємо Твоєї милості. Ісусе, який через хрест показав шлях жертовної любові, допоможи нам нести свій хрест із витривалістю. Господи Ісусе Христе, єдиний Спасе світу, помилуй нас грішних, мов зірка вранішня, ти сходиш у темряві людських сердець, щоб кожен, хто блукає у ночі гріха, побачив промені істини. Коли нас огортає безсилля, ти являєш зміцнення, а коли нас дошкуляють сумніви, скріплюєш довіру до Тебе, адже Ти дорога істини і життя, що від Отця прийшов, щоб привести нас до невимовної слави. Тож із радістю взиваємо Алілуя, споглядаємо, як Ти визволяєш людей від ярма гріха і демонського гніту, і розуміємо, не існує такої темниці, яку Ти не зміг би відчинити, навіть у найглибшому падінні Ти поруч лише чекаєш нашого волання, помилуй, щоб провести нас крізь долину смертної тіні до святості. Хвалимо Твою всемогутню благодать і молимося. Ісусе, що владою свого слова виганяв бісів, визволи нас від злих нашіптувань. Ісусе, який розбив кайдани смертоносного гріха, звільни нас від рабства пристрастей. Ісусе, який прощав найбільші зухвалості, навчи нас шанобливо ставитися до святих речей. Ісусе, що зціляв розслаблених, підведи нас із недуги лінивства. Ісусе, що дав нам таїнство сповіді, як охорону, зціли нас Його спасительною благодаттю. Ісусе, що простягаєш руку тому, хто тоне, підтримай нас у годину спокус. Ісусе, який руйнуєш твердині гордині, навчи нас глибокої покори. Ісусе, який нікому не відмовляєш у любові, почуй наше смирене благання. Господи Ісусе Христе, єдиний Спасе світу, помилуй нас грішних.
Через своїх святих апостолів і вчителів Ти навчаєш нас, що Ти є воскресіння і життя, зруйнувавши ворота аду, Ти вивів із темряви праведників і прародичів, які чекали на Твоє пришестя, і нині нам, грішним, відкриваєш браму вічності. Коли з вірою звертаємось до Тебе, радіючи, що смерть не має сили над тими, хто в Тобі, промовляємо Алілуя. Воскресли, Господи Ісусе Христе, Ти явив світло переможного воскресіння, що долає страх і безнадію. Ти прийшов до учеників, зачинених у світлиці від страху, та промовив: «Мир вам», і цим дарував нам упевненість, що за жодними дверима страху ти не покинеш своїх вірних. Уповаючи на Твою невимовну любов, прославляємо Тебе. Ісусе, переможцю смерті, зміцни нас силою перемагати гріх. Ісусе, який несеш радість воскреслої надії, просвіти наше серце світлом своєї благодаті. Ісусе, який зійшов до аду, увійди у глибини нашої зневіри. Ісусе, який перетворив печаль учеників на радість, перетвори і нашу скорботу. Ісусе, що утвердив апостола Тому, через дотик до святих ран зміцни нашу віру у Твою присутність. Ісусе, який завжди перебуваєш із нами, хоч невидимо, дозволь нам відчути Твою близькість. Ісусе, князю миру, осели своє небесне благословення в наших душах. Ісусе, який ведеш до повної радості, допоможи нам долати всі перепони на шляху до спасіння. І, Господи Ісусе Христе, єдиний спас світу, помилуй нас грішних. Як добрий пастир, Ти не відступаєш від нас, хоч темні сили намагаються нас погубити. Коли бачиш загублену вівцю, йдеш на пошуки, аж поки не знайдеш її і не покладеш її на свої плечі. Ми немічні, зранені, відчуваємо Твою руку підтримки, щоб не потонути в безодні гріха, а разом із Тобою завжди співати Алілуя. Нову заповідь любові Ти дав учням своїм, щоби любили один одного, як Ти полюбив їх. Любов печать Твого царства, що триває у вічній єдності з Богом. На хресті ми бачимо велич цієї любові, жертовної, всепрощальної, відкупительної. Молимо Тебе, Господи, нехай у наших серцях завжди горить той самий вогонь самовідданості, а ми зі смиренням взиваємо. Ісуса, що віддав себе за гріхи наші, сповни наші серця жертовною любов'ю. Ісус, який зійшов з неба, щоб послужити людям, навчи нас щедрого служіння одне одному. Ісус, який простив ворогів на Голготі, влий у нас благодать прощення. Ісусе, Спасителю для всіх людей, зроби нас проповідниками Твоєї милості. Ісусе, який дав нам таїнство Євхаристії, навчи нас жити в єдності з Твоїм тілом і кров'ю. Ісусе, що силою любові перемагаєш зло, допоможи нам подолати ненависть і образи. Ісусе, який долаєш усякі перешкоди, зруйнуй стіни розділення і ворожнечі між нами. Ісусе, що кличеш нас до царства любові, сподоби жити за Твоїми святими заповідями. Господи Ісусе Христе, єдиний Спасе світу, помилуй нас грішних. Дивною мудрістю своєю Ти проводиш нас до пізнання таємниці спасіння. Ми, мов глина в руках гончаря, і Ти ліпиш із нас творіння гідне Царства Небесного, хоч іноді чинимо опір Твоїй священній волі, та коли смиренно віддаємося Тобі, Ти ведеш нас через випробування до преображення серця, прославляючи Твою премудрість, співаємо Алілуя. Під час численних життєвих випробувань ми часто занепадаємо духом, почуваємося зрадженими чи розчарованими, але Ти навчаєш, що кожна скорбота може стати цілющими ліками для душі, якщо приймати її з вірою, як сльози преподобної Марії Єгипетської обмили від бруду гріха, так і наше страждання, з'єднане з Твоїм Хрестом, може просвітити нас на шляху покаяння, тож благаємо Тебе. Ісусе, який на хресті дав приклад терпіння, навчи нас приймати скорботи з довірою. Ісусе, що підтримуєш немічних, укріпи наш дух мужністю. Ісусе, який зволив бути зневаженим і приниженим, допоможи нам у терпінні зберігати віру. Ісусе, що терпляче ніс свій хрест, сподоби нас не нарікати на власний тягар. Ісусе, який переніс біль тілесний і душевний, зціли глибокі рани наших сердець. Ісусе, що дав силу мученикам, даруй нам витривалість у боротьбі з гріхом. Ісусе, який немічні душі робиш сильними, будь нашою надією в дні зневіри. Ісусе, що кожну сльозу обертаєш на радість, вчини, щоб ми відчули солодку потіху Твоєї присутності. Господи Ісусе Христе, єдиний Спасе світу, помилуй нас грішних. Усі ангельські хори безперестану прославляють Твою святість, виголошуючи: Святий, святий, святий Господь Саваот. Ти ж, маючи всю повноту божественної слави, не відвернувся від нас грішних, але схилив небеса, щоб піднести нас із безодні гріха до небесного світла, сповнені вдячності за Твою величну милість разом з ангелами, молитовно співаємо Алілуя. Багатство Твоєї слави і милості перевершує всі наші сподівання. У Пресвятій Євхаристії Ти даєш нам себе як живу поживу для наших душ, утверджуючи нас у боротьбі зі злом, споглядаючи на таку Твою близькість і єднання з нами недостойними, зі страхом Божим і пошаною промовляємо. Ісусе, що дарував себе як хліб життя, живив нас, щоб ми не вмирали духовно. Ісусе, який виливаєш повноту благодаті, учини серця наші спраглими Твого Святого Духа. Ісусе, який зробив нас живими членами Твого тіла, зміцни нашу єдність у церкві. Ісусе, що в таїнстві покаяння прощаєш наші провини, не дай загинути душам нашим. Ісусе, який кличеш нас на небесний бенкет, допоможи гідно приготуватися до нього. Ісусе, що перебуваєш у душах тих, хто чистим серцем приймає Тебе, не дозволь нам засмучувати Духа Святого гріхами. Ісусе, що у святому причасті єднаєш небо з землею, дай нам скуштувати радості небесного спілкування.
Ісусе, що проникаєш у всю нашу істоту, онови кожну клітину життя нашого своєю спасительною благодаттю. Господи Ісусе Христе, єдиний Спасе світу, помилуй нас грішних. Бажаючи врятувати світ від загибелі, Ти, Господи, звістив людям радісну звістку, якої ніхто не сподівався. Сам Бог прийшов у тілі, щоб піднести людину до Бога. Це велична і незбагненна тайна нашої віри. Хоч наш розум не може повністю осягнути таку любов, серцем приймаємо і з довірою, прославляючи і дякуючи Тобі. Алілуя, велика благочестя таємниця, що Бог з'явився у тілі, сповіщають нам апостоли, святі отці. Ти не тільки прийняв людську природу, а й прожив серед нас у бідності вертепу, терпінні, зневазі та болісній смерті, і цим освятив кожен наш крок, відкривши двері обоження для душ, які прагнуть Тебе, тож із благовінням і вдячністю виголошуємо. Ісусе, що народився від пречистої Діви Марії, освяти наше народження для нового життя в Тобі, Ісусе, який жив у Назареті скромним життям, вчинив серця наші простими і лагідними. Ісусе, що прийшов, аби служити, а не щоб Тобі служили, наверни нас до жертовної любові. Ісусе, який був слухняний волі Отця до самої смерті, навчи нас смиренно коритися Божій волі. Ісусе, що зціляв людську неміч, оздорови наші душевні тілесні недуги. Ісусе, який прийшов не до праведників, а до грішників, не відкинь і нас у наших падіннях. Ісусе, що об'явив нам безмежжя любові Божої, прости нашу маловірність і холодність. Ісусе, який у воскресінні підніс людську природу на небо, піднеси нас до слави своєї, Господи Ісусе Христе, єдиний Спасе світу, помилуй нас грішних. Через життя своє Ти явив нам дорогу до Царства Небесного, і вознісшись дарував надію, що й ми будемо там, де Ти, але полишаючи землю, Ти не залишив нас сиротами, послав Духа Утішителя, який навчає церкву правди, веде дорогу спасіння. Ми ж з вдячністю приймаючи цей дар, підносимо Тобі хвалу, алілуя. Душе Утішителя, що від Отця сходиш і свідчиш про Сина, зігрій нас вогнем своєї благодаті, просвіти наші помисли і укріпи нашу волю на боротьбу з гріхом. Веди нас до повноти правди, якою є Христос, покірно відкриваємо душі для Твого божественного натхнення і взиваємо. Ісусе, що послав Духа Святого, очисти серця наші, щоб стали достойним храмом Його. Ісусе, який Духом Своїм оживляєш церкву, оживи наші закам'янілі прагнення до святості. Ісусе, що промовляєш до кожного серця, навчи нас чути Твій голос серед суєти світу. Ісусе, що даєш дар розпізнання духів, дай нам мудрості відрізняти правду від омани. Ісусе, який обдаровуєш своїх вірних духовними дарами, сподоби нас ділитися ними з ближніми. Ісусе, що немочі наші подаєш силу Духа, утримай нас від гріховних спокус. Ісусе, що церкву будуєш на камені віри вчини наші серця твердими, мов скеля.
Ісусе, який прославляєшся у своїх святих, допоможи нам наслідувати їхню ревність за Євангелієм. Господи Ісусе Христе, єдиний Спасе світу, помилуй нас грішних. Воздаємо Тобі, Христе, подяку за безмежне милосердя, бо кожна людина, якою б грішною не була, можна знайти в Тобі прощення і відродження. Ти дав нам свою святу церкву, як пристань спасіння, де водою і кров'ю, що витекли з Твого пробитого боку, народжуються нові душі до вічного життя, тому вдячні за Твою повсякчасну опіку і любов виголошуємо. Алілуя, Господи Ісусе Христе, Ти постійно прагнеш нашого спасіння і кличеш до переміни серця, щоб кожен із нас досяг святості, перебуваючи з Тобою. Знаємо, що без Тебе не можемо творити нічого доброго, та перебуваючи в Тобі, як галузки на винограді, проносимо плід покаяння любові. Тож не відкинь нас від свого милосердя, а зміцни в кожному доброму намірі та вислухай благання. Ісусе, що очищуєш кожну гілку, котра приносить плід, очисти нас від полови гріха і егоїзму. Ісусе, який осуджуєш лінивство, навчи нас трудитися в Твоєму винограднику з ретельністю. Ісусе, що чекаєш добрих подій від кожної душі, наповни нас силою приносити достойний плід. Ісусе, який прагнеш нашої радості, наповни серце вдячністю і духовною відвагою. Ісусе, що бачиш усі наші падіння, прости нас і завжди повертай на стежку правди. Ісусе, який є пристановищем для знеможених, звільни нас від внутрішніх тривог і сумнівів. Ісусе, що перетворюєш нашу неміч на свою силу, прийми наші слабкості, як жертовний дар Тобі. Ісусе, який заповідав перебувати у Твоїй любові, допоможи нам ніколи не віддалятися від Тебе. Господи Ісусе Христе, єдиний Спасе світу, помилуй нас грішних. О, преблагий Ісусе, прийми це наше покаянне приношення і пролий на нас своє божественне прощення, зігрій нас жаром Твоєї любові, щоб, відчувши солодкість примирення, ми ніколи вже не поверталися на дорогу гріха. Збережи нас в істині Твоїй, веди до вічної радості, у Царстві Небесному, де всі святі, прославляючи Тебе, з Отцем і Святим Духом, воздають немовкаючу хвалу, ми ж, маючи надію на Твою невимовну доброту, підносимо серця й голоси зі словами Алілуя, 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 о преблагий Ісусе, прийми це наше покаянне приношення і пролий на нас своє божественне прощення, зігрій нас жаром Твоєї любові, щоб, відчувши солодкість примирення, ми ніколи вже не поверталися на дорогу гріха. Збережи нас в істині Твоїй, веди до вічної радості у Царстві Небесному, де всі святі, прославляючи Тебе з Отцем і Святим Духом, воздають немовкаючу хвалу, ми ж, маючи надію на Твою невимовну доброту, підносимо серця й голоси зі словами Алілуя, Алілуя, Алілуя. О, преблагий Ісусе, прийми це наше покаянне приношення і пролий на нас своє божественне прощення, зігрій нас жаром Твоєї любові, щоб, відчувши солодкість примирення, ми ніколи вже не поверталися на дорогу гріха.
Збережи нас в істині Твоїй, веди до вічної радості у Царстві Небесному, де всі святі, прославляючи Тебе з Отцем і Святим Духом, воздають невмовкаючу хвалу. Ми ж, маючи надію на Твою невимовну доброту, підносимо серця й голоси зі словами «Алілуя, алілуя, алілуя». Усвідомивши свою гріховність, не сміємо навіть очей підвести до неба, бачачи, скільки разів відверталися від Тебе, Господи, і зневажали Твою безмежну любов, але згадавши, як Ти простив розкаяній грішниці, як воскресив занепалу душу, осмілюємося благати, очисти нашу скверну, змий рани гордині, зціли від пристрастей, що гублять серце, тож із покірністю взиваємо. Ісусе, який любов'ю покриваєш усі прогріхи світу, покрий наші гріхи. Ісусе, який дарував прощення митареві, прости нас, коли грішимо. Ісусе, який прощенням перемінюєш скам'янілі серця, зігрій нашу хвору душу. Ісусе, джерело милосердя, омий нас від усякого бруду гріха. Ісусе, який терпляче чекаєш кожного заблукалого, веди нас дорогою покаяння. Ісусе, який ніколи не відмовляєш у своїй любові, зміцни нашу віру в Твою благість. Ісусе, лікарю зранених, доторкнися й до наших глибоких ран. Ісусе, Спасителю, премилосердний, прийми сльози розкаяння, що перед Тобою проливаємо. Господи Ісусе Христе, єдиний Спасе світу, помилуй нас грішних. Владико, Ти з'явився у світі, як агнець непорочний, що бере на себе гріхи всього людства. Ти простягнув пречисті руки на хресті, щоб кожну душу, обтяжену гріхами, покликати до спасіння. Дивлячись на Твою жертовну любов, благаємо Тебе з глибини покаянного серця, визволи нас від тягаря провин і зміцни у вірності Тобі. Тому зі страхом Божим і вдячністю співаємо: Господи Ісусе Христе, єдиний Спасе світу, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш і найдорожчий Учителю, перед Тобою постаємо у скрушенні серця, зі щирим усвідомленням наших добровільних і недобровільних гріхів. Ти бачиш нашу неміч і знаєш, як легко спокуси звалюють нас у прірву гріха, але бачиш і тугу душ наших за очищенням і святим життям у Тобі. Просимо, напишіть імена та прохання в коментарях. Прости нам усі провини, які ми засмучуємо Твоє пречисте серце і шкодимо ближнім, обмий нас своєю животворною кров'ю, щоб стали ми білі, мов сніг, і більше не поверталися у темряву зла. Зішли на нас благодать Пресвятого Духа, щоб Він просвітив наш розум, зміцнив волю, вчив нас іти Твоїми заповідями, охорони наші душі від зла ворога, віднови в нас образи подобу Божу, щоб ми в усьому виконували лише Твою святу волю.
Даруй нам чистоту помислів і сердечну тверезість, аби не впадали в облуду лукавого, утверди нас у надії на Твоє невичерпне милосердя, щоб жоден гріх не запровадив нас у розпач, і щоб ми повсякчас пам'ятали, що Ти поруч, готовий підвести нас із глибини падінь. Господи, благослови наше життя, наші родини, усю церкву та народ, усіх, хто з віри визнає Тебе своїм Спасителем, провадь до чистоти серця і спасіння душі, навчи прощати одне одному так, як Ти безмежно прощаєш нам, і нехай всьому прославиться пресвяте ім'я Твоє з безпочатковим Твоїм Отцем і животворним Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Ісусе Христе, Боже наш, слава Тобі. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з кожним із нас.